Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо робочий день. Як завжди, о цій порі полковник Андрій Лисенко, речник АТО, розповість нам про ситуацію на Сході. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається стабільно напруженою. Збройні провокації бойовиків не припиняються по лінії зіткнення від Азовського моря до сіл на Бахмутській трасі. Водночас фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки з боку противника не зафіксовано. Місцем найбільшого протистояння вчора були передмістя Горлівки. Зокрема, вчора близько 12:00 в районі Майорська відбулося бойове зіткнення між українськими прикордонниками і диверсійно-розвідувальною групою незаконного збройного формування у складі близько 10 осіб. Завдяки злагодженим діям наших бійців просування ворога було зірване. Постраждалих серед прикордонників внаслідок бою немає. За минулу добу через бойові дії загиблих серед наших воїнів також немає, і лише троє отримали поранення. За оперативною інформацією, ватажки бандоформування ДНР констатують, що гуманітарна допомога з Росії, що прибуває на окупований Донбас, у більшості випадків розкрадається і не доходить до місцевих мешканців. В той же час у магазинах зафіксована поява великих партій товарів російського виробництва. Але гуманітарні проблеми терористів не турбують. У місті Донецьк, наприклад, бойовики активізували фільтраційну роботу, метою якої є виявлення місцевих мешканців з проукраїнськими настроями. Збройні сили України продовжують проводити широкомасштабні навчання. На одному з полігонів Дніпропетровщини пройшла дводенна наукова конференція, де офіцери змогли обмінятися досвідом виконання бойових задач в зоні антитерористичної операції. Під час конференції військовослужбовці виконали вправи з широким спектром озброєнь від мінометів та реактивної артилерії до броньованої техніки. Окрім того, учасникам конференції були представлені сучасні безпілотні літальні апарати та інші технічні пристрої для більш ефективного ведення бою. Один із них – це зенітна установка ЗУ-23-2 з встановленим дистанційним керуванням.
Україна шанує своїх воїнів, які мужньо захищають батьківщину. Президент України Петро Порошенко підписав указ про нагородження підполковника Збройних сил України Юрія Коваленка орденом «Золота зірка» і присвоєнням звання Героя України посмертно. Офіцер гідно виконував бойові задачі в зоні АТО, зокрема вів розвідку позицій противника у Донецькій області та особисто знищував живу силу та техніку бойовиків. У липні минулого року підполковник Коваленко зі своїм розвідувальним загоном виконав прорив крізь банди бойовиків у населеному пункту Ізварине в Луганській області. В одному з боїв український офіцер врятував пораненого солдата. Влітку минулого року під час бою підполковник Юрій Коваленко отримав поранення, несумісні з життям. Також під час поїздки до Тернопільської області вчора Петро Порошенко вручив капітану Дмитру Мерзлікіну орден Богдана Хмельницького третього ступеню. Капітан Мерзлікін проявив себе як справжній герой під час боїв під Зеленопіллям у липні минулого року. У ніч на 11 липня його підрозділ, який прикривав державний кордон України, потрапив під вогонь російських градів. Незважаючи на поранення і понад 30 операцій, сильний бойовий дух та жага до життя та перемоги допомогли офіцеру вижити і повернутися додому. Тепер ветеран відновлює сили та займається обліково-мобілізаційною роботою у місцевому військовому комісаріаті. Українські спецслужби продовжують затримати проросійських бандитів. Так, на Харківщині затримано бойовика бандоформування ДНР, який повертався до України з Російської Федерації. Бойовику за брудну роботу обіцяли щедру винагороду, проте його поранили, а грошей він так і не отримав. І до вашої уваги відео допиту цього чоловіка з розповіддю про те, чому він передумав їхати воювати на Донбас.
Не поехал участвовать в боевых действиях, потому что как бы там то, что обещают, деньги их не платят, больничные не платят, и смысла не вижу никакого дальше всему этому продвижению. Как бы решил остаться так, чтобы залечить раны в России, а потом уехать домой. Через некоторое время, после того, как я был в России, на территории въезда в Украину потом, я был принят правоохранительными органами.
Дякую. Донецька міліція продовжує розслідування вбивства офіцера підрозділу «Сокіл» в Маріуполі. Міліціонер спецпідрозділу «Сокіл» Віталій Мандрик 27 лютого загинув при затриманні членів диверсійної групи ворога. Ватажок банди Микола Гриненко пройшов підготовку у школі диверсантів у місті Ростов-на-Дону. Нагадаємо, що цей небезпечний бандит застрелився під час затримання.
Другим був затриманий вибухотехнік групи, завідувач лабораторією одного з навчальних закладів міста. Саме він виготовляв вибухівку для здійснення терактів в місті Маріуполь. Диверсанти орендували будинок у приватному секторі міста, і там було вилучено близько 10 кілограмів вибухової речовини амоніту, яку бойовики використовували для виготовлення вибухового пристрою. І нагадаємо, що амоніт – це якраз та речовина, яка використовується для проведення вибухових робіт в шахтах. В ході слідства також встановлено, що укриття зловмиснику забезпечила жінка, що прибула в місто у грудні 2014 року за наказом керівників незаконного збройного формування з метою збору і передачі ворогу інформації про підрозділи та пересування Збройних сил України. Військові сапери звільняють Донбас від вибухівок, закладених бойовиками. З початку робіт сапери знешкодили понад 1000 одиниць боєприпасів та вибухових пристроїв. Серед них міни, гранати, протитанкові засоби та артилерійські снаряди. Більшість небезпечних боєприпасів вже утилізовані і загрози життю наших мешканців не представляють. Місцеві жителі завчасно попереджаються про час знищення боєприпасів, щоб організувати максимальну безпеку для людей. Українські патріоти допомагають нашим військовослужбовцям. Вчора працівники банківської сфери у Хмельницькому передали матеріальну допомогу українським спецпризначенцям та місцевому військовому госпіталю. Зокрема, для військової частини були закуплені медичні рюкзаки, ліки та набори первинної хірургічної обробки. Також госпіталь отримав від благодійників медичне обладнання, необхідне для реабілітації поранених у зоні антитерористичної операції. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про наших захисників, що несуть службу у селищі Кримське. Національний гвардієць з позивним «Музикант» рік тому повернувся в Україну з Праги, щоб захищати батьківщину від російського агресора. Він опинився в перших рядах добровольців, які тоді неймовірними зусиллями зупиняли ворога. Боєць каже, що у рідному Дніпропетровську живуть його мама та друзі, і він не допустить, щоб хтось із них зіткнувся з війною. Зараз у музиканта вже друга ротація. Після відпустки боєць повернувся на службу в селище Кримське на Донеччині. Чимало його товаришів також повернулися туди. Сьогодні вони розкидані по різних блокпостах, але зв'язку не втрачають, дзвонять один одному, іноді приїжджають в гості один до одного і в разі необхідності надають допомогу.
Стосунки з місцевими мешканцями спочатку не склалися, згадує музикант, але в процесі служби все стало на свої місця, і він впевнений, тільки через підтримку та взаємодопомогу можна досягти миру і злагоди. Будь ласка, ваше питання.
Дякую, Андрій Миколайович. Не забувайте представлятись.
Віталій Тарасов, канал Україна. Сьогодні з'явилася інформація, що ДНРівці планують провокації, а саме мінувати автобуси, які прямують з їх території на підконтрольну Києву територію. Чи вам щось відомо, по-перше? І друге запитання чи уточнення. Деякі ЗМІ писали, що сьогодні вночі чутно були постріли з важкої артилерії в Донецьку, в самому місті. Чи вам відомо з приводу чогось?
З приводу провокацій, так, дійсно, нам надходить оперативна інформація від наших джерел, які знаходяться і в стані ворога, і від місцевих мешканців, які також підтверджують, що дуже багато зараз зусиль докладається для того, щоб здійснювати якомога більше провокацій, в тому числі і з можливим підривом і транспортних засобів, якими будуть пересуватися мирні мешканці, і провокації під час проведення Великодня, там, де будуть збиратися люди і біля церков, і для святкування цього великого християнського свята. Тому ми вже починаємо попереджати, проводити інформаційну роз'яснювальну роботу серед мешканців, щоб вони дуже обережно ставилися до предметів, які можуть бути використані в якості вибухових пристроїв, і бути пильними, тому що саме пильність допомагає нашим громадянам уникати загрози і своєчасно реагувати на будь-які можливі замінування або провокації, які готуються бойовиками.
А чи посилюється режим безпеки і перевірки на лінії розмежування?
Як тільки надходить оперативна інформація про можливі загрози з визначеним характером, а також з визначеними колом людей, які можуть це робити, або це жінки, або це люди, встановлюється їхнє і фото, і прізвища, вони вносяться до єдиного списку, який контролюється під час проходження перепускних пунктів, і зрозуміло, що людей затримують. Тому ця робота відбувається практично кожного дня, але з тим великим потоком інформації про можливі провокації ця робота буде посилюватись.
З приводу Донецька не готовий сказати, оскільки у нашої важкої артилерії там немає, вона відведена відповідно до мінських домовленостей. Про це є в звіті, все сказано в звіті місії ОБСЄ. Якщо щось і вибухало в Донецьку, то цю інформацію треба перевіряти. І ми не виключаємо, що це також є одним з елементів провокації бойовиків, які намагаються звинуватити українських військових у зриві мінських домовленостей.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. Пане Андрію, ви позавчора обіцяли оприлюднити інформацію щодо кількості українських військовослужбовців, які зникли безвісти. Чи є у вас уже ця інформація?
Ще не отримали уточнені дані.
Дякую. Наступне запитання. Тоді дуже дякую Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Наш наступний брифінг о 13:45. Інформація від ОБСЄ.